Всім доброго дня. Їду з роботи в напрямку з Трускавця на Доброгостів. Зараз вирішив зайти в ліс, пошукати гриби. Зранку заходив, тут же ж бачу тільки маленьких піддубників. І зараз хочу подивитись, чи є інші. Але заодно й хочу показати вам те варварське відношення, яке є в наших лісників до нашого лісу. От бачимо дуб сьогодні звалений, тільки бачимо багато гілок від нього. Тут ще дерево лежить. Промислова деревина, видно по гілкам, геть дерево не сухе, не є. Ну, тут бачимо пеньків дуже багато. Старих, нових. І з кожним днем, їдучи на роботу, я бачу таку картину. Кожного дня нові і нові, нові дерева. Не схоже на чистку лісу. Чистка лісу, в моєму розумінні, це є зрізані гнилі, старі, сухі дерева. А ось це не є гниле, старе, сухе дерево, як на мене. Оця ялина. Чи оці дві ялини, які, ну, сосна і ялина, чи смерека, ялина. Ну, не дуже от, отам одна далі. Отут одна. І це все лишень за один день. От маса гілок, ну, щоб було видно, гілки геть не сухого дерева. Ну, тут теж дуб геть не є старий. От це зрозуміло, це старий пеньок. А оце, я думаю, можна здогадатися, це є свіжа робота. Міток, нічого не бачу. Люди, схаменіться, що ми залишимо нашим дітям? Одні пеньки? Швидше за все. Схаменіться.